Так, всім доброго ранку. Порізали той бак, кинули його сюди вже в машину. Фрезеровані якісь детальки такі є тут. Ну, вже будуть їхати на металобазу. Блинчики різні, всякі такі. М-м-м. Призмочка вон, кстати. Цікава якась, треба глянути. Такі речі. Зараз надивлюся щось інтересне для вас. Покажу стиральні машинки корпус. Не знаю, з якої, но ціленький. Сьогодні-завтра його помнуть. Тому дивитися смисла немає. Оце так. Все, поїхали далі, бо щось тут я не бачу, нічого цікавого. А, хотів іще показати. Цепка. Цепка там со звеном таким дебелим, де там метра полтора. Не знаю, брать, не брать, поки місь думаю. Все інше якраз в роздумах. Оце так. Так, всім привіт. Буду розпочинати показувати свої знахідки. Дивіться, знайшов ось такий ящик. шістсот п'ять на двісті п'ять на двісті п'ятнадцять. Громезний, класний вообще. Чотири отвори з одної сторони, чотири отвори он з другої сторони. Повністю все закривається, все чотенько. Сходи, заходи. <clears throat> шістсот п'ятдесят буде ваш. Далі є цеп. Ось така. Приблизний розмір півтора метри. Ціна. Ціна буде чотириста п'ятдесят гривень. Звено тринадцять міліметрів товщиною. Тому якось так. Далі йдемо такий палець сто двадцять сорок, тут п'ятдесят. Ціна шістдесят гривень. Цей у нас буде п'ятдесят гривень. Блинчик у нас буде вісімдесят. Цей у нас буде сто. Ці в нас будуть зв'язка тридцять два. Внутрішній сорок вісім. Чи наружні сорок вісім, внутрішні тридцять два. двісті гривень зв'язка і будуть ваші. Так, далі є підшипники. Ось такі. Їх тут дві пари і одна пара така. Вибачаю, що листя тут насипало, но діватися нікуди. Ціна двісті гривень. Цей у нас десять гривень. Шайба у нас двадцять п'ять гривень. Ця у нас буде сімдесят. Ось така вона тут поворотна і, і якось нажимається. Цікаво. Ці в нас будуть по тридцять, <clears throat> тридцять. Ці в нас будуть по п'ятдесят. Ця двадцять п'ять. Ця в нас буде сорок п'ять зажимна. Ця в нас буде десять. Ці по п'ятнадцять. Ці по десять. Це таке. Цей двадцять п'ять. Цей у нас сорок п'ять. Ця у нас буде шістдесят. Ця у нас буде сімдесят. Цей у нас буде... Заміри є, але їх, я так розумію, не видно. шістдесят. <clears throat> Ця у нас буде шістдесят. Ось ця у нас буде сімдесят. Чи я називав, не називав, не знаю, не пам'ятаю вже. Так, дивіться, цю у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде сто двадцять, квадрат двадцять сім, довжиною десь приблизно двадцять п'ять, не поміряв. Ціна його сто тридцять п'ять, цей у нас буде сто гривень, цей у нас сто гривень, цей у нас буде шістдесят, цей сто гривень, цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде тридцять п'ять. Кубик шістдесят на сорок на двадцять п'ять, п'ятдесят гривень. Болт точений, ціна сорок п'ять. Квадрат одинадцять, ціна сто гривень. Шайба у нас сорок п'ять. Ці в нас будуть сто гривень. Мечик на дванадцять буде сорок п'ять. Цей в нас буде сто п'ятдесят гривень. Цей в нас буде сімдесят. Ці в нас будуть п'ятдесят. Цей в нас буде сорок п'ять.
сорок п'ять, ці дві будуть шістдесят, цей тридцять п'ять, п'ятнадцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят, двісті. Що тут у нас ще цікавого? Цей в нас буде сто двадцять. Колона у нас буде сімсот п'ятдесят, кому треба. Ящик у нас буде сто двадцять. Гарний пластиковий. Вила. <clears throat> Вила в нас будуть, дивіться, які. Їх тут четверо штук. Якщо візьмете всі чотири, триста п'ятдесят. І якщо за кожну, то по сто гривень. Знижка п'ятдесят гривень. Так, ці в нас сто гривень. Це в нас буде вісімдесят. Надо кольоровими фломастерами писати, бо я так розумію, ви не бачите там. Е, хто не бачить, напишіть мені, я е, скажу, який там розмір. Так, винт з гайкою з домкрата. Ціна триста п'ятдесят, винт просто сто двадцять, цей в нас буде тридцять п'ять, сорок два довжиною сантиметра. Така шина е, мідна, зразу кажу мідна. Ціна сто двадцять гривень. Ключ тридцять вісім на двадцять два, ціна сто двадцять. Е, щуп у нас буде шістдесят. Ну, такий собі чистити треба. Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас п'ятнадцять, цей у нас буде обрискуватель, орошатель. Е, ціна сорок п'ять. Цей у нас п'ятнадцять, п'ять гривень, двадцять, дві гривні. Цей у нас буде сто п'ятдесят. Ось така річ. Цей у нас п'ятнадцять, цей у нас двадцять п'ять, десять, цей у нас двадцять п'ять, десять. Серп у нас буде п'ятдесят, цей у нас п'ять гривень, цей у нас десять гривень, десять. Камінець у нас буде п'ятдесят. Колеса у нас будуть сто гривень за чотири штуки. Американський ключ. Побачите, не побачите. В дюймах там написано, треба намочити. Один, один дюйм з чимось там. сорок три міліметри між цими. Ціна його сто п'ятдесят гривень. На сорок один буде сто п'ятдесят, на п'ятдесят буде двісті.
Так, що тут іще? Коробочка цікава. Ось така. І внутрі є щось. Не буду казати, ну, як є. Е, ціна сорок п'ять гривень. Так, ця коробка в нас буде сто гривень. Лезо десять. Патрон у нас тридцять п'ять. Цей у нас ключ сорок п'ять. Цей у нас буде шістдесят. Ці в нас будуть шістдесят. Ця в нас буде сорок п'ять. Так, топори. По топорам всі вони заварені. Сразу кажу, відвіз їх заварив, не пошкурив, але заварив і вони всі заварені. Щоб ви не думали. Вони були тріснуті, гарно заварені. Ціни. Ціна двісті гривень, двісті гривень, двісті гривень, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят і двісті п'ятдесят. Далі йдемо. Є ключі і деталі до ключів. Іч, так, дивіться, ціна п'ятдесят гривень, ціна п'ятдесят гривень, ціна двадцять гривень, ціна сімдесят гривень, шістдесят і шістдесят за кожен із них. Цей у нас буде вісімдесят, цей у нас буде сімдесят п'ять, гайки нема. Цей в нас буде сто п'ятдесят і ось цей в нас буде сто тридцять п'ять. Що із цього ще не показав? Тут є ось така деталька цікава. Подпружинена, закручуємо. Ось така деталька. Ціни можете запропонувати. Це не поміряв. І цю також не поміряв. Все, комусь щось сподобалося, або ж хтось щось побачив те, що я не назвав, присилайте фото, назову вам ціну та й купите для себе. На цьому буду закінчувати. Кому щось, якісь заміри треба, пишіть, кажіть, що саме вам потрібно, бо <clears throat> конкретизуйте, другими словами, питання. Тому що щось десь, якось отам ось, ото точки, ото тамочки не треба, чесно. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вас лайк, підтримка каналу, коменти, ну і повністю все те, що ви самі знаєте. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.